Просторо та затишно. На Волині облаштували ще один прихисток для переселенців. Він розташований у селі Тростянець Ківерцівської громади. Колись у цьому приміщенні був гуртожиток школи-інтернату. Офіційне відкриття відбулось двадцять четвертого січня. Цього дня сім'ям, які постраждали від війни, вручили ключі від нового житла.
Зробили за короткий термін такий якісний проект. Я тільки що подивився, квартири дійсно якісні, можна проживати. Але хочу все ж таки побажати всім повернутися до своїх домівок, які ми після перемоги обов'язково відбудуємо, і всі будуть проживати в якісних умовах і в нових квартирах.
Так, створити помешкання для переселенців вдалося за фінансування НЕФКО. Тут вдалося облаштувати аж двадцять одну квартиру, серед яких дві для потреб людей з інвалідністю. Зазначимо, що окрім Тростянця, такі ж шелтери уже функціонують у Ковелі та Луцьку.